До вас поспішає картка від Кредобанку. Раніше, щоб отримати іменну пластикову картку, потрібно було йти у відділення банку двічі. Вперше, щоб замовити картку, вдруге, щоб її забрати. Відтепер це можна зробити без візиту до відділення. Замовити картку можна онлайн, а отримати новою поштою по всій Україні. І навіть у Польщі. Мене звати Маргарита, і зараз я розповім, як замовити доставку пластикової картки від Кредобанку новою поштою. Спочатку трохи деталей. Замовити доставку картки можна у відділення та поштомати нової пошти по всій Україні. Доставка по Україні безкоштовна. Також можна замовити доставку картки у Польщу, у відділення нової пошти або адресною доставкою. Ця послуга платна, вартість згідно тарифів нової пошти. Виготовлення та доставка картки в Україні займає п'ять-дев'ять днів, в Польщі – до чотирнадцяти днів. Про те, що картка чекає вас у відділенні, ви дізнаєтеся з повідомлення від нової пошти. Послуга буде актуальною для клієнтів Кредобанку, які зареєструвались через застосунок KredoBank і хочуть, окрім віртуальної, отримати пластикову картку. До речі, як до десяти хвилин стати клієнтом Кредобанку онлайн, дивіться ось у цьому відео. Також замовити доставку новою поштою можна при перевипуску картки, коли завершилася дія картки, при втраті, крадіжці або пошкодженні картки. Замовити доставку картки новою поштою можна через мобільний застосунок KredoBank чи зателефонувавши на гарячу лінію банку. Щоб замовити пластикову картку через онлайн-банкінг KredoBank, перейдіть в застосунку в розділ «Більше», «Повідомлення», «Вихідні», «Створити повідомлення». І напишіть про те, що хочете замовити доставку картки новою поштою. Щоб замовити доставку картки через гарячу лінію, телефонуйте за номером нуль вісімсот п'ятсот вісімсот п'ятдесят. Обов'язково робіть це з вашого фінансового номера телефону, адже саме за ним працівники Кредобанку вас ідентифікують. До речі, якщо ви у відділенні Кредобанку і вже оформлюєте собі картку, то також можете замовити її доставку новою поштою. Тоді не доведеться йти у відділення вдруге, щоб забрати пластикову картку. Користуємося фінансами правильно і усе буде кредобре. І ще, перед тим, як замовляти доставку картки від Кредобанку новою поштою, підпишіться на наш канал, а також натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео.